Так що, дорогі друзі, я вітаю свою дружину ще раз. Я... <laughs> Ну, не можна цими шляпами поцілуватися.
А все діло в шляпі.
Е, Значить, е, я даю обяви на тканину, ви також шліть, не переживайте. А то є знаходяться такі, що, як там було написано, та вона в чорних очках ходить, морожене ж, лиже на пляжі. Ви, ви, да.
Лежить на пляжі. В радянські часи е, галантерейні випускали ситцеві, сатінові чоловічі е, ніжню білизну. А я навіть не думала, що в в нашому виробі хтось нуждається. І спеціально ходила на ринок, е, дійсно удостовіритися, чи там дійсно такі ще є е, труси, наприклад, чоловічі, ситцеві, сатінові, в яких ходили в радянські часи. Зараз вже більше вже е, трикотаж, більше удобні. Але, як, як кажуть, на безриб'ї і рак риба. І ми знаходили е, повод для того, щоб організувати людей, е, свідомість людську підняти, і стали допомагати. От. С- Спочатку кроїли, з чого тільки можна положити половиночку крою, а потім вже люди стали просинатися, стали вже думати, що сьогодні війна, е, те, що було заготовлено по скринях, по шкафах, е, не можна ж на дві, на дві житті все це припасти. Сьогодні можна без цього обійтися.
Всіх ми вас любимо. Так що всім до побачення, всім.
Всім, всім привіт.